Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з двадцять першого по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це друге відео, і в цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Лев, Діва, Терези і Скорпіон. Ми починаємо. Загальна енергетика тижню, тижня на двадцять перше, з двадцять першого по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальна енергетика для левів, для дів, для терезів. Виходьте, терези, не виходять. <laughs> І скорпіонів. Так, отак все. Це загальна енергетика, яка буде енергія домінувати у слідуючому тижні. Тепер дивимося фінанси. Так? Яка буде енергія фінансів? І так, з двадцять першого по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року у моїх дорогеньких, да, яка буде левів, яка буде енергія фінансів, у дів, у терезів і у скорпіонів. Так, і дивимося далі. І особисте життя. Яка, яка енергетика буде в особистому житті на слідуючому тижні з двадцять першого по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року у левів, дів, у терезів і скорпіонів. Так, ці дві, три ми від, відкладаємо, відкладаємо, а беремо левів. Вітаю вас, дорогенькі мої леви. Давайте подивимося, що, яка там загальна енергетика буде у вас. А у вас дев'ятка. Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це застілля, святкування, здійснення бажання, мрії. Дев'ятка кубків – це е, задоволення. Бажання здійснилося, ви довольні, щасливі і радісні. Прекрасний тиждень, тиждень святкування. Може буде з одного застілля та на друге застілля. Якась таком, в такому буде, да? З одного свята та на інше. Але емоційно наповнене, приємне.
Давайте подивимося більш детально. Ну, життя крутиться, може поїздка якась у когось може бути. Ну, я хочу вам сказати, можливо, а, а це також може бути рік. Рік, да? Ось рік, прокрутилося колесо, це може показати. Прокрутилося колесо, да? Пройшов рік. Оце ж вам ваше задоволення. Ось може бути день народження, наприклад, пройшов рік. Ем, ну, не, неізбіжно, да? За, ну, це залежно від того, що прокручується рік. А що це ви переможеш в цьому році, да? Ну, що перемогли, прожили це життя, це. Чи не ви? Це може не ви, може там хтось з ваших рід, бо не ви, бо левів ще немає день народження. І святкування цього. Тобто у когось може бути дійсно якесь свято, можливо, в когось із рідних, близьких, з друзів, день народження. І ви якось, ну, це буде на святкування цього дня народження, наприклад. У когось може бути у левів так. У когось так, а взагалі, я ж кажу, тиждень з якогось святкування. Ви наповнені радість, здійснення бажань, якийсь результат ваших дій, який приніс вам задоволення застолля. Оце може бути цим. Може не вам, а може й комусь іншим, але ви будете на святкуванні цього. Так, дивимося далі. Фінанси. А фінанси е, крепенько стоять. Тобто по імператору все під контролем, все повинно бути до ладу. Ну, знаєте, немає отакого фінді-мінді. Все чітко. Або, може, якщо дивиться мене жінка, то фінанси у чоловіка. <laughs> Може бути і такий варіант. Але імператор – це такий тиждень рішень і відповідальності. Тобто ви відноситеся до, будете відносити на слідущому, на слідучому тижні до своїх грошенят дуже з відповідальністю. Да? Тобто, навіть якщо святкування якесь буде, але ви якось, ну, раціонально, правильно використані гроші. Да? Тобто, да, ну, раціонально використані і якась, ну, і по, і використані на свою сім'ю, на своїх рідних, на своїх близьких, на те, що вам дуже-дуже близьке до вашої душі. Але грошенятка використані правильно, контрольно, не, не, без, не безконтрольно. Так, дивимося далі, що у вас в особистому житті. А в особистому житті карта справедливості. Це що ви даєте, те ви отримуєте. Тобто даєте любов, отримуєте любе, любов. Даєте е, бррр, да, <laughs> то і получаєте оце бррр. Але це ж також карта е, справедливості, це карта я б сказала, якщо рівноваги. Тобто, можливо, були дійсно якісь сварки, і ви можете примиритися. Да? Щось карта такої, ну я ж кажу, справедливість, все буде по справедливості. Якщо вас хтось обідив, то е, не, за, не, незаслужено, то карма не заставить довго себе чекати. Або якщо ви це зробили, то теж таке саме. Давайте подивимося більш детально. Ну, я думаю, що якесь збалансування в житті, якось, знаєте, от дійсно, можливо, було, можливо, була якась незрозуміла ситуація по луні, да, і вона як проясниться, і появиться якісь по трійки жезлів, якісь нові горизонти, можливості відкриються вам, що ви побачите, знаєте, як е, світ, е, світло в кінці тонеля, да, і треба буде двигатися далі. І ой, можуть появитися якісь можливості, почнуть вам оце е, і те, і те, давати якісь пропозиції, щось, щось советувати, нападати на вас, да, і будете теж відбиватися. Да? Але ви переможець, ви зможете, ви доведете в особистому житті, незважаючи на якусь там е, незрозумілу ситуацію, ви її проясните, е, вийдете на е, порозуміння і зможете як лідером ходити, да? Лід, лідер, лідерну, лідерську позицію мати у своєму там особистому житті. Незважаючи на те, чи ви, ви в сім'ї, чи ви не в сім'ї, але по карті справедливості, тобто, що посієш, те й пожнеш. Оце буде у вас таке особисте життя, дорогі мої леви, на слідущому, на слідучому тижні. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких левів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви мене підтримуєте. Дякую, дякую, дякую. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої діви. Діви, що тут у вас? А у моїх дорогеньких дів горе від ума. Горе, щось боюся, правильно чи неправильно зроблю, а чи так, чи не так. Всі кажуть, давай, починай, якась нерішучість, щось треба робити, а ви не можете оприділитися. Вроді ніяких препятствій нема. А ви будете якісь такі нерішучі. Правильно, неправильно. десять, п'ятдесят, сорок раз будете переспрашувати, передумувати. Ну, восьмерка мечів, про що ми говоримо? Восьмерка – це обмеження, страх, пастка розуму, горе від ума. Давайте подивимося більш детально. Будете дуже багато думати і дуже багато себе тормозити. Невпевненість. Поясніть.
Ну, якесь обнулення, якесь закінчення якогось одного періоду і початок якогось іншого періоду. І вас це зможе якось тормознути. Знаєте, от починати треба по-новому, щось треба по-новому робити. Ну, знаєте, знаєте, як, як ото збулося бажання, довели діло до кінця, закрили його, і такі, о, і що, і з чого починати? Оце ваша карта. Восьмерка мечів, з чого починати, що робити далі? Ну, і, і що далі робити, да? Отаке, типа. А, а куди направляти свою енергію, свої сили, да? Швидко не треба пере, переформатувати своє життя, і ви будете якось в якомусь такому непорозумінні, що робити далі. Оце буде таке у вас якесь швид, швидке реагування, а ви не зможете реагувати. Або, я ж кажу, бо дуже часто в мене восьмерка е, жезлів е, програється на особистих консультаціях, що це направлення своєї сили, сили в одну точку, тобто на одне щось важливе для вас, для, на, на якусь одну важливу для вас справу. І ви от будете якось в цьому сумніватися. Ресурсу немає. Немає, може, немає тих самих фінансів, або немає фізичної можливості, да, бо тут карта он, на костилях, ноги побиті, якось хотів би, да, та не можу. І отут у вас є, іде якесь обмеження. Але ви стратег, ви все одно ви якось по королю мечів плануєте, робите, незважаючи на те, що у вас є якісь обмеження, розумова пастка, але ви все одно все це продумуєте, і слідуючий тиждень у вас неактивний, у вас більш активність буде розуму. Ви будете аналізувати, прораховувати, вирішувати, планувати. Отако буде щось, такий буде тиждень у моїх дорогеньких дів. Це загальна енергетика. Давайте подивимося тепер, з цієї, виходячи з загальної енергетики, що ми подивилися, давайте подивимося, що буде з вашими фінансами. А що у наших дорогеньких фінансів? А фінанси дев'ятка пентаклів, ну те саме. У мене щось є, і я як підсчитую це все, аналізую, роблю, вроді би все, ну, задоволення, як казала, концепція хотіти більше ніколи ніхто не відмінює, і поняття е, багато грошей у кожного своє. Тобто ви будете якось, знаєте, е, самодостатність якась буде, ви будете розуміти, що от, оце ваше обмеження, як наче, а не треба мені далі йти, там, да, от як я вам казала. Да? Але взагалі-то буде, якщо дивитися по фінансам, то буде стабільна, стабільність, все на своїх містах, і ви цим будете задоволені. Ну, якісь плани можуть мінятися, щось ви будете вкладувати кудись, щось з кимсь. Може, знаєте, як можете щось, якась справа, яку ви будете вкладати, ну, на троїх, да? Можливо, якась, ну, чи справа якась фінансова, чи, можливо, я знаю, там, Ну, подарок, наприклад, комусь там, да, можна, чи допомога комусь, ви там скидуєтеся в кот-, в общий котел, скажімо так. Щось будете таке робити по фінансам. Але взагалі карта м, само-, самодостатності. Все, все нормально, все хорошо з фінансами. Нема ніякого критичних таких мечових карт енергії. Так, особисте життя. В особистому життя, ем, в особистому життя імператриця. А в особистому життя, якщо ви одружені, то праве балом жінка, і будете прислуховуватися до слів жінки, аналізувати і робити висновки, чи треба, чи не треба це робити, бо жінка може посовітувати, а ви будете передумувати, перекручувати, переверчувати. А також в особистому житті, якщо це жінка мене дивиться, то ну, дійсно правите балом ви, і ви правильний підход, а може боїтеся пі-, при-, під-, преподнести якусь інформацію, о, нерішучість якась, да, отаку, щоб іти далі. Давайте подивимося, відкрита, будь ласка, імператрицю. В дії, в якоїсь, знаєте, от якась нерішучість дії. З чим це пов'язана дія? З сім'єю. Можливо, якась, е, є якісь питання, пов'язані з поїздкою сім'ї, і у вас якісь є обмеження, і ви якось треба це вирішити, і ви не можете якось його в голові крутите, бо у вас же ж загальна енергетика, ви ж все будете, не можете, не, не приймете рішення. Щось, щось пов'язане з домашніми справами, з сім'єю, з родом, да, якісь дії. Вибираєте, плануєте щось, якісь, можливо, дійсно в когось якась поїздка, яку ви плануєте, і ви щось якось, чи треба, чи не треба, а щоб якось з близькими посовітуватися, можливо, треба дійсно до сім'ї, до рідних, треба це прояснити. Якась поїздка, можливо, буде у когось. А взагалі це в когось, я кажу, а взагалі карта імператриці це в особистому житті, це стабільність, принесення як, яких плодів, да, результатів, можливо, вагітність, також це, також це сім'я. Да? Тобто на слідуючому тижні всі справи, які ви будете робити, ну, в особистому житті, які будете ваші, там, які, то вони будуть вести до, до результату, я скажу так. Все нормально. Але е, страхів ніхто не відміняв.
Вроді все й хорошо, але якийсь страх, якесь щось таке є. Невпевненість, можливо, в собі. Такий мій прогноз для моїх дорогих дів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. І пишіть, будь ласка, коментарі. Дуже-дуже вас прошу, для Ютуба і для Тіктоку, мої, де, де є мої два канали, я дуже важливо в коментарі. Я вже провірено, що з допомогою коментарів, якщо ви пишете коментарі, то Тікток і Ютуб продвигають е, мої відео. І взагалі відео всіх. Це дуже важливо. І я вам за те буду дуже-дуже вдячна. І а ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогі мої Терези. Терези, король кубків, емоційна наповненість. Король, король кубків – це у нас мудрість, рівновага, це щось рідне, близьке, емоційне, приємне, наповнення якесь. Давайте подивимося, що це за наповнення, чим ви будете наповнюватися в слідуючому тижні з двадцять першого по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але емоційно наповнений тиждень. Ну, можуть бути наповнені будете таким атакою, нападками, конфліктами. Таким, даю, уходить будете. А може, а може навпаки, будуть якісь конфліктні ситуації, а ви будете емоційно від них відходити. Наприклад, не буду я про це думати сьогодні, да, піду, не буду заводитися, не буду це, нічого доказувати нікому не буду. Куди? Підете в оборону своїх, своїх інтересів, будете тримати свою позицію і не реагувати ні на які нападки. Тобто відходити від, від конфліктної ситуації і бути в своєму дзені, по королю кубків, бути в своєму наповненості і бути в якомусь душевної, душевній рівновагі і щасті. Оце може бути так, знаєте, як ото кажуть, така фраза в голові, ну що дурному доказати? Да, от, що, що, ну що можна дурному доказати? Ну, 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 не, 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 піду, не буду тратити оце, свої сили, свої емоції, не надо воно мені, бо це розстраюватися. Якесь отаке, знаєте, от будете якось відходити від цього. Але це декого не притягуємо, це не притягуємо всі, це декого таке буде. А взагалі тиждень емоційно наповнений, приємний. Не туз, звісно, кубків, але теж хорошо. Да, якісь зміни емоцій, зміна, зміна якогось вашого бачення, може новина якась, новина якась, що зробить ваш день чи тиждень зробить таким емоційним, приємним. Але ще кажу, будуть, в когось можуть бути конфліктні ситуації, ви можете наповнюватися цими конфліктними ситуаціями, але не заводиться, скажімо так, держати себе все одно в дзені. Грошенятка, що тут у нас в грошенятках? А в грошенятках стабільно. Є гроші, є Може, можливо, економія, можливо, в когось якесь святкування, як знаєте, домашнє якесь святкування, емоції, ви будете цим задоволені. Щось те, що приємне вам, і ви такі подивились, такі, да, мені нравиться. І такі, ну, давайте відсвяткуємо. А прилить. <laughs> Типа того, мої дорогенькі, щось типа того, якісь дії невеличкі. Трата грошей буде невеличка, але вона пов'язана саме з добробутом, святкуванням якимсь, результатом вашої діяльності, яка приносила, приносить вам задоволення. Святкування, все ж таки, я думаю, що це якесь свято, можливо, в кого є, як, і ви будете цьому раді, щасливі, і може якась зустріч, не знаю, там, з рідними, близькими, то ви будете цим задоволені. Прекрасний, прекрасний, я б сказала, фінанси. Якщо і тратите невелик, небагато, але тратите е, з толком для результату. Да? Так, давайте дивимося, що в особистому житті. А в особистому житті карта мага, тобто балом правите ви. Все в ваших руках. Як ви, як ви правильно донесете інформацію, зможете домовитися, зможете проманіпулювати навіть, підійти з мудрістю своєю до люди, до людей. Те, те, той результат ви і отримаєте. А вважаючи, що у вас енергетика короля кубків на тиждень, то ви своїми діями по відношенню е, з людьми, з якими ви будете взаємодіяти, то ви будете цим задоволені. Тобто все в ваших руках. Прекрасний, Терези, прекрасний тиждень, я вважаю, у вас. В воєнних дійствах, отих, яких можуть бути конфліктні ситуації, ви побідитель. Тобто ви будете все одно задоволені цим. Ви проявлення любові. Може, може бути якась конфліктна ситуація, але ви знайдете в собі мудрості, вміння, магнетизму для того, щоб цю е, справу якось е, скоригувати у е, приємне, правильне, зрозуміле русло. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких Терезів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться з, зі моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку моїх каналів, тому що у мене є е, два канали. Один канал у мене на е, Ютубі і один канал на Тіктокі. І я вас дуже прошу, мої дорогенькі Терези, пишіть, будь ласка, коментарі, бо саме для Ютуба і Тіктоку дуже важливо відгуки від глядачів, тим самим вони беруть в алгоритм для пропонування моїх відео і іншим людям. І я вас дуже-дуже прошу, пишіть коментарі. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої скорпіони. А ну, давайте, скорпіони, подивимося, що тут у вас.
Загальна енергетика, а загальна енергетика м- зміна планів, поїздки якісь, неможливо, поїздки навіть якісь не, раптові, незаплановані. Але взагалі-то по шестерки мечів це від'їзд, зміна, якесь полегшення, як наче прочистити голову. Да? Їду на обум, що буде, то буде. Якесь, знаєте, ще на цю карту кажу, дуже частенько в мене теж програється в особистих, знаєте, чортень, чортенятка повели. Оце буде таке, знаєте, якось робили одне, йшли на одне, потім раз перегралося, пішли щось на інше. Якось будуть мінятися якісь плани. Але ці плани, хоч там ви, можливо, не сплановано, не знаєте, що вас впереді там жде, і, можливо, не все прораховано вами, але е, те, що ви змінюєте щось, для вас це несе полегшення. Давайте подивимося більш детально, з чим це пов'язано. Ну, це пов'язано, ну, я б сказала, з вашим життям і, в, і керуванням, керуванням вашого життя. Щось ви будете, я так думаю, що це все ж таки буде якась е, поїздка, е, від'їзд якийсь, і ви керуєте цим. Якесь щастя, знаєте, якесь задо, для, для, для себе коханої, там, да, е, чи для коханого, да, щось треба змінити, щоб бути в якому, як наче на, на святі життя. <laughs> На святі життя. Щось треба змінити для, для, для якогось приємного, ем, приємностей у своєму житті, скажімо так. Яких, як, ну, тиждень неочікуваних змін і, і поїздок, я б так назвала енергетику. Фінанси. Що фінанси? Фінанси – дев'ятка е, кубків. А, а фінанси, я б сказала так, ви будете тратити гроші на е, себе самого чи самої. Тобто фінанси потрачені для, для вашого задоволення, застолля, да, для своїх емоційного, емоційного наповнення. Дев'ятка кубків е, – це у нас задоволення, бажання здійснюється. Тобто те, що ви довго чекали, ви нарешті потратите на це гроші і, і будете цим задоволені. Тобто трата грошей на себе. Трошки потім опечалитесь, що потратите, да? Але приймете рішення, що я все зробив правильно, не буду собі е, ні в чому відказувати. Хоча, як по картам, то буде все одно, того всього, що вам би хотілося, ви собі дозволити не зможете. Тому що печалька печальна, аналітика ваших грошеняток і відмовлять, відмовляться від много, багато чого, чого ви собі не можете. Але Кошти будете витратити на себе, на своє задоволення. Не в повній мірі, але будете на себе. І це прекрасно. Дивимося далі. Особисте життя. А в особистому житті карта шута. Це, знаєте, це легкість, це початок нового, обнулення. Ви на порозі якогось в особистому життя нових, нових відчуттів, нової любові, нового, на порогі нового. Все зовсім змінюється в вашому житті. Абсолютно. Якщо це у вас ще не происходить, то, значить, у відносинах це може бути, наприклад, переход на інший рівень. Не обов'язково це розрив, це може бути просто перехід. Вибір, ось дивіться, вибір плану, да, построєння планів. Тобто ви будете планувати своє життя, особисте життя. Щось буде, щось будете планувати, робити, міняти. Ось тут, понімаєте, у вас тут загальна енергетика шестерка, тобто ви будете робити все, щоб для того, щоб вам було якось легше. І ви це будете планувати, і настроєні будете саме на сім'ю. Якщо, якщо хтось не одружений, то це може бути, наприклад, на сімейний бізнес, особливо, ну, особиста відкрита справа, да? Може бути і таке планування, щось нового в особистому житті. Знаєте, як ото кажуть, не везет мені в смерті, повезет в любві. Оце можете і так, і так. Можете, якщо не везе в любві, то по, по, почніть займатися бізнесом, то повезе в бізнесі. Да? От воно таке, щось будете міняти, і це буде несподівано, і якось треба щось робити, як б сказала так. Оце буде ваша зміна якихось планів життєвих теж у вас буде. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких е- скорпіонів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, став, е, діліться моїми відео зі своїми близькими і рідними. Особливо я вас дуже прошу, мої дорогенькі скорпіони, писати коментарі, тому що для Ютубу і для Тіктоку це дуже має велике значення. Алгоритм цих платформ спрацьовує так, що мої відео, взагалі відео, пропонуються іншим глядачам, і це допомагає в розвитку каналу. Такий мій прогноз для вас, мої дорогенькі скорпіони. Дякую, що ви зі мною. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!